Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим, ор'янам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, дійсним і свідомим спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Дорогі побрати і посестри, глядачі, підписники нашого ютуб-каналу Українці ОріяРуської нації. Сьогодні тема нашої передачі – роздуми над сьомим Всесвітнім форумом українців. Я тільки но повернувся з роботи цього форуму, не став здати чекати його завершення. Форум анонсований на проведення сьогоднішнім числом двадцять п'ятим і двадцять шостим серпня. Але я думаю, при тому рівні організації і при тих завданнях, які ставили перед собою організатори цього так званого Всесвітнього форуму українців, він, мабуть, закінчиться сьогодні за один день. Фактично, ми маємо ще одне підтвердження, що героїчна, денаційована, совєтізована, християнізована українська етнонація завершує період свого розпаду, і ми бачимо воочію, як конгломерат атомізованих людей не здатні до, виявилися до своєї самоорганізації. Почати потрібно з того, мабуть, що про сам форум було оголошено за вісім днів до, власне кажучи, початку цього форуму. Ясно, що за такий короткий термін ніяк не могли приїхати чи вийти навіть на зв'язок представники української еміграції, закордонні представники, які зацікавлені в успішному проведенні цього форуму, тому що потрібна велика підготовча організаційна робота. Потрібно організувати роботу комісій, потрібно визначити склад цих комісій, потрібно напрацювати документи для обговорення, потрібні обговорення. І ясно, що за один день е, якихось істотних рішень Всесвітній форум, так званий, українців, він нічого напрацювати не зможе. Ясно, що причина дуже проста. Керівник Всесвітнього форуму українців, такий зіц-президент або голова Української Всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний, відбув уже два терміни, причому другий термін за його ініціативою йому було надано шість років на перебування при посаді. Він пробув сім років і не може вже перебувати за статутом на цій посаді далі. Йому потрібно якось скинути було цей, цей тягар, розвалену абсолютно Українську Всесвітню координаційну раду. І цей чоловік, який був таким цапом, який вів оцей конгломерат українців невідомо куди, вирішив просто зіскочити із своєї посади. Характерно, що не знайшлося в Україні сил, які би змусили його організувати належним чином і провести належним чином оце зібрання етнічних українців всього світу. Та, власне кажучи, і питання, які це саме українці будуть на цьому форумі, чи це українці кримсько-татарської нації, чи це українці єврейської нації, чи це українці вірменської нації, чи це українці караїмської нації. Власне кажучи, навіть цими питаннями сам Ратушний не задавався, він дуже далеко від цих питань людина. Дуже характерно, що вперше на Всесвітньому форумі українців не з'явився будь-який державний чиновник. Якщо на перших форумах там появлялися президенти, надавалися приміщення чи то Український дім, чи то навіть Палац Україна, то сьогодні от сили сотня пенсіонерів Києва зібралися в одній з аудиторій Київського державного університету імені Шевченка і е, посиділи там, послухали всякі байки, які розповідає Ратушний, з єдиною метою створити видимість, що от відбувся Всесвітній форум українців, Ратушний покинув свою посаду, і новий чоловік формально буде очолювати Всесвітній форум українців. І ми бачимо зараз реалізацію на практику того, як розпадається героїчна, але денаційована і совєтизована, християнізована напівнація українців, української нації, така тавтологія. І з неї виростає нова спільнота українці оріяруської нації. Ми, українці оріяруської нації, маємо свою проектність побудови нової перезаснованої держави Україна. Ми отримали світоглядну перемогу над своїми опонентами серед денаційованих етнічних українців. Ми отримали ідеологічну перемогу над нашими опонентами. Ми чітко зрозуміли, на яких організаційних засадах повинна будуватися спільнота українців оріяруської нації. І ми говоримо, що це не метод демократичного централізму, на якому бредуть, по якому бредуть всі організації україно-християнські і совєтсько-християнські, які зараз діють в Україні. А ми е, здійснюємо свою діяльність на основах методу компетентного авторитаризму. І зараз перед нами стоїть завдання перемогти економічно, налагодити таку співпрацю між учасниками нашої етнонаціональної спільноти, для того, щоб ми дійсно показали, що наш спосіб життя є і в економічному відношенні кращим, ефективнішим, ніж Це у, є у конгломерату денаційованих, атомізованих мешканців України, колишніх етнічних українців, які називають себе просто українцями. Ми зараз приступаємо до створення свого національного, оріаруського, родового, неділимого земельно-майнового фонду, де ми збираємося об'єднати всі наші активи, всі наші ресурси, починаючи від земельних, рухомого майна, нематеріальних активів, і створимо фінансову управляючу компанію, яка, звичайно, нами при нашій участі для нас спробує дати лад тим залишкам ресурсним, які залишаються в розпорядженні етнічних українців. Тому що українці руської нації – це квінтесенція, це ядро етнічних українців, або, можна другими словами сказати, те, що залишилось від етнічних українців. Ми провели позавчора і вчора конференцію Головної етнонаціональної ради українців руської нації, присвячену цій тематиці. Обговорили, що ми повинні мати свій національний товарний знак побутування і харчування. Розглянули варіанти проєктів цього знаку, розглянули деякі питання реєстрації юридичної, захисту цього товарного знаку, який будуть мати право носити ті, хто виробляє продукцію якісно, відповідно з вимогами української етнічності. Очевидно, що в умовах, коли в Україні відбувається правовий безлад, коли відбирається без всякого суду шляхом просто переписання власників з одного на іншого у Державному реєстрі власності. Це абсолютно бандитські способи відбирання майна, активів у громадян України, неповноправних, перш за все, тобто тих, хто не відноситься до українців корінних націй, до українців націй меншин. Ми повинні подумати, яким чином захистити ці наші активи. І я бачу це шляхом також залучення іноземних співвласників, бажано ж етнічних українців, але і інших симпатиків роду оріян, русів українців. І з цього приводу ми обмінялися певними міркуваннями на нашій конференції, яка відбувалася двадцять третього — двадцять четвертого серпня. І характерно, що вона відбувалася п'ятнадцяту річницю проведення надзвичайного священного собору Осіду Рунвіри, який починав свою роботу і, власне кажучи, готував ці документи в присутності його високої світлості, його святості, пророка Лева Силенка. Тобто боротьба нащадків, спадкоємців, родоводу оріян, трипільців, скитів, антів, русів, козаків продовжується, і ми, свідомі й дійсні спадкоємці і нащадки наших славних предків, українці оріяруської нації, робимо новий практичний крок для того, щоб залишитись, втриматися на цій землі споконвічного нашого існування. Ми є ланкою у довгому ланцюзі життя і смерті поколінь. І, безумовно, ми досягнемо цієї своєї мети. Так як в свій час на території Палестини євреї, створивши Національний земельний фонд, Єврейський світовий національний земельний фонд, змогли вкорінитися в цю землю і наростити обсяги своєї присутності на цій землі, а потім, використовуючи земельні ділянки як точки кристалізації, утворити державу Ізраїль, демократичний Ізраїль, де захищені права людей різних національностей, але чітко сказано, що Ізраїль – це є держава, перш за все і головним чином ізраїльтян єврейської нації. Таким чином, ми надіємося, що рано чи пізно ми побудуємо державність рода нашого, Україну Орія-Русь, державу корінного населення споконвічного Оріяни Руси України, і таким чином запануємо у своїй сторонці. Але це покоління, яке розпочало оріаруський етап в національному визвольному русі корінного населення України, воно є, на превеликий жаль, поки що малочисленним. І тому не ждіть запрошень, долучайтесь до цієї діяльності, розповсюджуйте ці матеріали, це не важко зробити. Ставте вподобайки, поширюйте матеріали, хто може, матеріально допомагайте діяльності нашого YouTube каналу. Пам'ятайте, що ніхто, крім вас, не дасть ладу на священній землі Оріяни Руси України. Ні, африканці не приїдуть сюди наводити вам лад, не американці, а тільки ви своїми власними силами, власним розумом, власними руками, власною енергією зможете побудувати щасливе, заможне життя на своїй рідній землі, землі ваших прапрадідів, дідів, батьків. Назвіть це щастям, комунізмом, чи, щас, чи раєм, царством Бога на землі. Та пам'ятаймо, на своїй землі, на Україні вперше це здійсниться.
Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава нашим предкам, оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, свідомим, дійсним, справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Зичимо доброго здоров'я, настрою гарного всім людям на планеті Земля, що доброзичливо відносяться до вітчизни нашої, Оріяни Руси України і корінного населення Оріяни Руси Українці, України, українців Оріяруської нації. Дякую за увагу.